В кубковій грі із грандом прем'єр-ліги «Чорноморцем» різницю в класі друголіговий ФК «Тернопіль» компенсував бажанням, самовіддачею та дав справжній бій супернику. Одесити, маючи ігрову перевагу впродовж матчу, ніяк не могли реалізувати створені моменти. У свою чергу ФК «Тернопіль» не лише відбивався, але й сам зумів створити кілька небезпечних моментів, втім, теж безрезультатно. Як перший, так і другий тайм залишалися нульовими. До основного часу арбітр Олександр Білокур із Донеччини додав 5 хвилин. Вони минули, і все ж суддя дозволив «Чорноморцю» продовжити наступ на ворота муніципалів. Попри те, що у штрафному майданчику воріт Плетеницького лежав один із гравців ФК «Тернопіль», гру не зупинили. У цей же час навіс Олексія Антонова успішно замкнув Анатолій Діденко. Арбітр гол зарахував. Фінальний свисток викликав неоднозначні емоції у присутніх на стадіоні і, попри масове обурення, зафіксував перемогу «Чорноморця».
Ну, гра кубкова в повному розумінні і повній уяві, як можна собі було уявити таку гру. Я хочу, перш за все, відмітити або просто сказати про те, що за виключенням останнім тих хвилин будемо вважати, що це якесь таке непорозуміння виникло, якесь емоційне. А до того це було просто, ну, дійсно мурашки по шкірі. Люди співають десь, напевно, разів 5 гімн України, стоячи. Ну, це враження просто колосальне.
Ви знаєте, ми йшли до цього 10 років. Ми показали з ігрою з Полтавою першої ліги, з прем'єр-лігою. І сьогодні, повірте одно, я радий, що я в Тернополі, що я живу, що я з хлопцями, і опять ми 15 тисяч людей, не знаю, і ми їм принесли радість, які за нас, які раділи, які вернули той футбол, колись був ще від Пітагецької Ниви, Хоростківської Зорі. Це приємно мені, зато це вже не будемо зараз казнити ні суддів, ні тих, це не можна говорити. Одно, що бачите, вдалося нам, що без інциденту.
Василь Івегеш також відкрито подякував своїм підопічним за волю до перемоги і дещо завуальовано за стійкість перед спокусами.
Говорили ми з ними, бо купа закулісних питань йдеться в тих іграх. І ФК, футбол, канал до мене дзвонив, давав інтерв'ю одно. Я їм кажу: хлопці, прийде 15 тисяч. Я знаю, що кровотоки йдуть звідти, звідти, дзвонять одно одно. Ми як простимо цих 15 тисяч, нам тут нема що робити. Да, може все бути, можемо отримати 4-5, і люди прийти сказали, що ми десь там нечесно грали, то все. Але ми будемо чесні, ми в душі будемо знати, що ми чесно грали. І як би там не було одно, ми нині з піднятою головою зайшли в роздівалку, правда, сльозами, але вже успокоїлися. Але повірте одно, повинно з когось починати. Не може бути того всього, що у нас десь буває у якихось других команд.
Після вильоту із Кубка України ФК «Тернопіль» зосереджується на чемпіонаті другої ліги, де поки займає третє місце. Найближча гра відбудеться вже в неділю 30 березня. На центральному стадіоні Тернополя муніципали прийматимуть сусіда у турнірній таблиці Свердловський «Шахтар». Початок матчу о 16-й.